Шрам через усю Європу. Наслідки пакту Гітлера-Сталіна. Пересувна виставка під такою назвою двадцять дев'ятого квітня прибула до Кам'янця-Подільського. Текстові матеріали та архівні документи відображають події у Східній та Центральній Європі в період з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Детально розглянуто чотири географічні регіони – Естонія, Латвія та Литва, Фінляндія, Польща та Румунія, які постраждали від наслідків секретного додаткового протоколу. Доповнюють розповідь два тематичні стенди. Один розкриває зміст пакту і короткий період німецько-радянського співробітництва між тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятим і тисяча дев'ятсот сорок першим роками. Другий фокусується на політичних дебатах щодо проголошення двадцять третього серпня Європейського дня пам'яті жертв сталінізму і нацизму. Виставка є спільним проектом музею Берлін-Карлсхорст і кафедри історії Східної Європи університету імені Генріха Гейне в Дюссельдорфі.
So, and the, the, the documents that we used is um, we used uh, public, public uh, documents that are publicated already in books and publications.
Власне, основним це було показати, як ця подія вплинула на всі країни. Використовували документи, які вже є наразі опублікованими, тобто в різних країнах: Естонія, Фінляндія, ті країни, які тут представлені, Румунія, використовані, використані фото з архівів.
Uh, we used pictures from archives in, uh, uh, in, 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 in all the countries that are being affected by the, by the pact. So it means from Estonia to, uh, and Finland down to uh, Moldova. So we went into the states uh, and we discussed with the historians and with the curators of exhibitions in the states uh, our ideas.
Ну і надзвичайно важливо це показати не єдину точку зору, не саме німецьку точку зору, а показати, як ця подія сприймається в різних країнах, ну, які відображені, власне, є на цій виставці.
And it was like uh, the, the whole idea was we should uh, bring the perspectives of the countries that have been affected into the exhibition.
І для нас це було таке, як взагалі відкриття, відкриття того, що а, ця подія показує імперіалізм, та, такі оці не тільки Німеччини, а що і Радянський Союз, він теж був агресором, а, він теж був, теж, теж спричиняв терор.
But uh, nobody, or rather less people, took, uh, uh, took care about this, what happened between nineteen thirty-nine and nineteen forty-one, that the Soviet Union was also an aggressor in that time. And uh, this was for the German audience something new. And also that we present uh, the, the stories of, uh, of those countries that have been affected, so national views.
І важливим є те, що показати, а, наприклад, Бал-, країни Балтики, та, вони сприймаються як країни Балтики в цілому, але важливо було показати історію, власне, кожної країни окремої на історіях людей.
That was really new, because usually you just, for example, Latvia, Lithuania, Estonia are sub-summarized as the Baltics. So they have one, one common fate, but this is not true.
І що в різних країнах це мало якесь інше значення, інший, інший вигляд.
Every single nation of this, uh, of this uh, area have its own view on this.
Основна ідея виставки – розповісти про наслідки пакту Гітлера-Сталіна. Світ має робити ці висновки через призму сьогодення, зважаючи на агресивну війну Росії проти України, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, що порушила міжнародне право та досягла нового рівня ескалації з повномасштабним вторгненням двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
This is what I wanted to say from the, the answer from the next, from the, from the first uh, thing what I said.
Дійсно, Україна має бути єдиною, неподільною, і вона має мати ту силу для того, щоб такою залишатися.
What conclusion should we draw? And this is the conclusion that we should uh, support Ukraine with the, the full what we have, um, because uh, the freedom and the um, unity of, of, uh, of, uh, of a country is the most important.
І дуже сподіваємось, що наступить цей такий довгоочікуваний мир. І, власне, ми зараз не маємо дозволяти будь-якому насиллю
And If we if we allow the violation now, we will have an uh, we will have in the future big troubles.
Щоб воно втілювалося було, ми маємо будь-яким чином йому протистояти для того, щоб все-таки Україна могла бути єдиною, цільною і неподільною.
Один із найважливіших уроків історії – розуміти події та аналізувати їхні наслідки. Для України, яка бореться за право вільно розповідати світові правду, важливою є підтримка світової спільноти.